Привіт, рідні! Гарного, тихого, мирного дня вам!
Поки діти в школі, хочу навести трохи ладу. Ну, страшне просто, як завжди. Штори пообривали, зараз буду підвішувати і потрошки поприбираю. Дозастілаю нормально постіль. О, Тимурчик молодець сьогодні, ну не зовсім, але постіль застілив. Стіл страшний. Стіл також будемо мити, коли все приберемо. Починаємо.
Починаю прибирання зверху зазвичай, тому і цього разу раз потрібно повісити штору, відразу беру дробинку і підвішую штору. Не знаю, що вони з нею роблять, але це періодично трапляється. Тому відразу поправляю. Сьогодні буде не генеральне прибирання, я не буду мити там щось таке, просто хочу привести кімнату до ладу. Тепер починаю розбирати завали. В сина накидано що завгодно, і форма спортивна, і шкарпетки. Я взагалі не знаю, що то за шкарпетки, що це за талант такий в моїх дітей. Знаєте, часто бувають анекдоти, що чоловіки ховають шкарпетки. В мене такої проблеми немає. В мене чоловік так не робить, я так не роблю, але вони постійно <laughs> ховають, десь засовують ті шкарпетки, я потім знаходжу, бо не можу знайти їм пару. Складаю весь одяг, щось чистеньке, щось піжамка, щось у прання, все відношу. Тепер починаю збирати сміття не тільки під кроваттю, а ще й під столом. В сина там в основному стоїть лего, в нього дуже багато лего, і, до речі, він до сих пір іноді дістає. Цього тижня, наприклад, щось збирав, діставав. Тому все перебираю. Персональні речі дітей я не викидаю, я їх складаю десь, потім вони самі дадуть їм лад. Я прибираю просто сміття, яке видно, що то сміття, все інше намагаюсь більш-менш розкласти. Далі розкладаю на столі, надаючи хоч якийсь небудь лад. Далі ще будемо мити, тому що прийдеться перекладати. Далі йду до столу донечки, тут також свої приколи, все складаю зверху і переміщуюсь під стіл, складаю там. І тепер ближче до дверей знов повертаюсь до кроваті донечки, застілаю її і залажу у вікно Нарнії. І знов таки шкарпетки, одяг. Справа в тому, що вчора я попросила їх прибрати, і вони прибрали, я зайшла, начебто кімната зверху непогана. Але вони прилавчилися і просто запихують все, що можна, по бачках, навіть попилососили, до речі, хоча знов таки я почала прибирати і все це розкидала заново, бо якщо сміття не прибрано, воно нікуди не дівається, воно просто міняє дислокацію. Тому відношу прання, розбираю по місцях, вже цілий пакет сміття назбирала. Далі буду мити стіл, мию фада поверхня, люблю її, вона як м'які меблі миє, так і різні поверхні. Мию в розведеній воді, без рукавичок вона не роз'їдає. Просто розвожу на око, хоча є інструкція на упаковці, якщо чесно. Починаю мити, зараз на очах побачите, як чудово вона відмиває. До речі, налипший липкий шар скотчу, коли знімала вікна, мила, також він чудово знімає. Бо до цього я пробувала і спиртом, чим тільки не пробувала.
Чудово працює фада поверхня. Бачите, на очах на мінімальному прискоренні просто стіл стає біленьким. Так що я дуже задоволена і можу радити з чистою совістю цей засіб. А ще він приємно пахне і зовсім не ядрений. Крім того, я беру лампу настільну, ось вони пообклеювали різними стразиками і обмалювали ручкою. Чудово змиває ручку, але ручку треба трошки потерти. Все протираю вологою тряпочкою, все чисто, як бачите, чудово мию, до речі. Взагалі обожнюю ці засоби. Стіл, як бачите, я мию часточками, мию половинку, протираю вологою тряпочкою, далі витираю насухо, перекладаю туди речі і далі другу половину столу. Бо я в житті не запам'ятаю, що там де лежить. Так багато в них всього, що більш-менш воно залишалось там, де повинно бути. Після стола Тимурчика я переміщуюсь до Єсєші. Тут, знаєте, вже задача така з зірочкою, бо донечка в мене приловчилась останнім часом знімати тіктоки під свічками, просить, щоб я їй дозволяла. І взагалі вона така, знаєте, творча, пластилин, фарби, це все про неї. Ще вона любить гелем, зараз працює бабусі, нарощує, фарбує нігті, на тіпсах малює, і а вже ж скотч. Ну, скотч – це в нас такий талант з дитинства, вона клеїть все, то конвертики, то просто і на столі, на шафі звідусіль оцей скотч. Тому приходиться трошки потерти парафін, який накапав, і скотч не липкий шар, а саме наклеєний скотч звідусіль. Я не знаю, чому вона так любить, але це справді з дитинства. Єдине, що ми домовились, що вона це робить локально у своїй зоні, а не по всій квартирі. На тому, знаєте, спасибі. І вже приємно дивитись на кімнату. Як бачите, я ще увімкнула гірлянду. Діти попросили, щоб я залишила, коли новорічне ховали, її гірлянду ми залишили на місці. Їм подобається надвечір увімкнути. Така собі цікава атмосфера, тим більш, кажу, Сєша щось там тік-ток постійно знімає, видаляє, знімає, видаляє, щось вони там з подружками розважаються. До речі, відео з прибиранням я вам завжди знімаю на форматі 0,5. Це такий риб'яче око, але воно дозволяє взяти більшу поверхню. Але я трошки якась горбата і деформована. Не звертайте, будь ласка, увагу, але мені здається, в цілому картинка так краще. Далі, вже ж я займаюся підлогою, беру пилосос і починаю пилосошити. Пилосошу з усіх бочків, спочатку під поверхнями, там під столами, далі килимок. За що люблю такі маленькі килимки, що можна прибрати, швиденько під ним прибрати, попилосошити його з іншого боку і взагалі легко його сувати. До речі, цей килимок одна з моїх спонтанних покупок. Коли планували дизайн дитячої, я хотіла ось такий зелений килим, і тут ще не закінчений ремонт, ми йшли по Епіцентру, і він лежав вже порізаний. Бо якби я різала, я, мабуть, взяла б трошки більший. Це єдине, про що шкодую, що був довший, але саме про такий зелений, як галявинка, я й мріяла.
Ну що? Ну це ж інша справа, правда? Зараз світло ввімкну. Ну, нехай би хоч так було, хоч приблизно порядочок. До речі, я не все прибирала, я залишила миття підлоги, дещо ще поприбирати ящички то на вихідні, а сьогодні миття підлоги, підвіконня та пил. Будуть ділити між собою, хай хоч трошки роблять. Бо треба делегувати. Гляньте на стіл.
Без усіляких зусиль. Ну, приємно ж. Невже не приємно сісти за отаке, ніж те, що було? І заходити, коли нічого не навалено.
Ще одна справа на сьогодні – це прасування. Я вам колись вже казала, що я ненавиділа просто прасувати, а коли щось не любиш, зроби так, щоб тобі воно подобалось. Тому я тепер прасую завжди перед телевізором. Це, знаєте, таке часопроведення. Щось дивлюсь, передачу якусь або серіальчик і прасую, начебто і відпочиваю. А прасую я своїм гарненьким парогенератором. Це також важлива річ, бо він дуже легкий у руці, все, що важке, стоїть просто на дошці, абсолютно не заважає. У мене дуже потужний парогенератор, тому я можу прасувати через декілька шарів постіль і гарно одяг прасує. Якось з ним значно швидше прасування, ніж зі звичною праскою. Парогенератор в мене вже більше 2 років, купувала ще перед війною, я про нього мріяла. Це Philips Perfect Care Elite Silence. Дуже ним задоволена.